Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді електромобіль KIA e-Soul 2020 року випуску з батареєю 64 кВт, запас ходу в 500 км. 100 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, в офігенному кольорі, в класному стані, без жодних нарікань, недоліків. SOH у нас 100%. Скріншоти можемо вам надіслати в Viber чи Telegram. Full LED оптика. Ось такі у нас противотуманні фари. 17 легкосплавні диски, зимова гума з гарним запасом протектора. Ось так він у нас виглядає збоку, безключовий доступ, сіренький колір, тканівий салончик, все чистеньке, ціленьке, не зашоргане, коврички. Маємо підігрів передніх сидінь, підігрів керма, автохолд, електроручничок, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, преміальна акустика Harman/Kardon, грає дуже офігенно, також є динамічна підсвітка по салону, виглядає дуже годно. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Стан гуми позаду. Маємо задні парктроніки, камеру заднього виду також маємо. Ось така поличка. Оригінальний зарядний пристрій. Також в комплекті є подовжувач, аптечка, компресор, герметик, буксировочний крюк. Повністю комплектний автомобіль. Стан у нього 10 з 10, без жодних нарікань. Дуже комфортний, преміальні матеріали по салону. Для задніх пасажирів маємо зарядочку для телефонів. По комплектації у нас передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шильдики Harman/Kardon, утримання в смузі, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Пробігу у нас 100 400 кілометрів. Також маємо підрульові перемикачі режимів рекуперації, салонне дзеркало з автозатемненням. Тут у нас кармашок для окулярів ваших, електроручничок, запуск кнопки. Ось так це все виглядає. Повноцінний клімат. Навігація у нас є також. Давайте ввімкнемо. Ось так це все виглядає.
Завантажується. Bluetooth, гучний зв'язок.
Зараз буде розпочато навігацію.
Так, вже навіть розмовляє з нами українською мовою. Скасувати. І так, пройдемось далі. Маємо два оригінальних ключики в комплекті. Такий підлокітничок. Дуже м'ягеньке. Все м'якеньке, все приємне. Ось тут у нас динамічна підсвітка по салону. Коли грає музика, дуже красиво все виглядає. Зараз подивимося, як у нас працює клімат та позначується на цьому екранчику. Такий у нас бардачок. SOH автомобіля 100%, пробігу 100 тисяч, стан ідеальний, без жодних нарікань. Що у вас тут ще цікаво вам показати? М'яке, приємне кермо. Дуже цікавий дизайн по салону. Мені дуже подобається. Також маємо USB-зарядочку для телефону, прикурювач. Ось так це у нас все виглядає. Ось такі воздуховоди. Також тут колоночки у нас вмонтовані по асистентах. Камера заднього виду, задні парктроніки, електроручничок автоматичний. Ось так у нас перемикається селектор передач. Максимально просте управління. Кермо у нас електропідсилювачем, крутиться одним пальчиком. Давайте перейдемо до підкапотного простору. Також покажу вам кліренс цього автомобіля. До речі, він дуже м'який, приємний і одночасно збитий по підвісці. У нас тут гідроопори. Ось такий стан підкапотного простору. Все чистеньке і досить багато ще вільного місця. Зацініть, як виглядає оптика. Дуже цікавий дизайн. Виглядає як якийсь, не знаю, робокоп, як казав мій колега. Ну що ж, даний автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Маємо також великий вибір автомобілів у наявності. Під замовлення. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Посилання залишу під відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, можете телефонувати за номером телефону, який також буде в описі. Мене звати Іван.
Маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей або інший автомобіль, телефонуйте, кажіть, з якого ви міста, порахуємо доставочку у ваше місто під ваш будинок. Що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.